Вітаю, друзі, з вами Lemok, а тепер давайте поговоримо про два класи, які, як на мене, вони надзвичайно схожі. Це винищувачі і це багато, багатоцільові винищувачі. Різниця особисто для мене виключно в тому, що в багатоцільових винищувачах, ну, трохи краще бронювання, і при цьому, можливо, трохи гірша рухливість. А в простих винищувачах гірше бронювання і трохи краща рухливість. Ну, в основному в більшості випадків. А, давайте по порядку. Що мені подобається, які, яка техніка подобається серед винищувачів? Серед прокачуваних можна брати тоді британців, особисто я їх прокачував і, в принципі, вони непогані. Стосовно багатоцільових, також британці мені зайшли. А потім, по тих, які в мене є. Особисто мені подобається ікс еф ел один, його можна придбати за золото. А потім мені випав оцей Spitfire один А або ел а, чи, то, чи це один А, чи ел а. Ну, загалом він хороший. Бумеранга можна також придбати. Потім серед інших, які тут в мене є, в принципі, більше рекомендувати тут нічого та й не можу. Їх багато насправді в мене вже. Але по факту оцей подобається, оцей подобається, на ньому зараз пограємо. Ну і таких більше тут немає. Потім серед багатоцільових, що в мене є, що можу рекомендувати. А, є в мене ар сто дев'яносто сім, він мені колись випав, дуже прикольна машина на своєму рівні четвертому. Потім лаг три тридцять три, три тридцять чотири, вибачаюсь, на каналі є відео стосовно нього. А, дуже гідна, надзвичайно хороша машина, в кого є, грайте, не пожалієте. Ну і також Hurricane два D, дуже непогана машина. А, стосовно інших, оцього можна з коробочок, чи це не цій, я вибачаюсь, це сьомий рівень, здається, в мене що його немає, чи є? Ні, оцього можна отримати за коробочки, його, в принципі, рекомендувати не можу. А так, по факту, особисто для мене машини доволі схожі. Ну і стосовно прокачуваних, знову ж таки, це Великобританія, і це у нас от Hurricane, в принципі, можна брати. Оці от, ну, в принципі, Spitfire оцей можна також брати. Мені особисто подобалося. А потім стосовно... Так, стосовно бою давайте. Я, звичайно, вибачаюсь, тому що трохи я вже втомився під... за час робочого дня. Так, приціл, рухливість, полегшений каркас, і що тут також рухливість, поліпшена, полегшена силова установка. А тут, в принципі, все стандартно. Додаткове пневмопідсилення, паливо високого очищення і універсальний боєзапас. Ну що, погнали? Давайте перевіряти, що це, власне, за звір.
Завантажимо бій і будемо, так скажімо так, завершальне відео стосовно різної техніки. Тому що особисто для мене, що винищувачі, що багатоцільові, в принципі, різниця між ними не настільки значна, щоб окремо прямо записувати відео. Ну, плюс до, для, до того, хто хоче побачити багатоцільовий винищувач в дії, то на каналі є відео про лаг три тридцять чотири можете переглянути. Ну і ікс еф ел також, по-моєму, десь було відео. Так, бій завантажився, перевіряємо запис, все добре, поїхали. <clears throat> Перевіряємо сетапчики. Знову ж таки попали до шостих рівнів, це погано, тому що нас будуть нагинати. Але тим не менше, от, хлопчина не витримав лихої долі. <clears throat> Клас техніки трохи інакший, тому будемо летіти забирати базу. Спробуємо це зробити. Як бачите, рухливості тут достатньо. Вона не найкраща, звичайно, як на цей рівень. Є й набагато рухливіше, але в принципі вистачає. Випускаємо закрилки, до речі, я про них говорив, було відео на каналі. Коли ви розвертаєтеся, то закрилки доволі таки непогано допомагають в даній ситуації. Так, потім давайте цього попробуємо забрати. Так. І відповідно таким чином забираємо базу, дає нам вісімсот досвіду. Це небагато, але хоча б щось уже. Потім дивимося на сетапчики, там летить бомбардувальник. Можна його спробувати роздамажити, тому що він буде летіти на нашу базу. Піднімаємося трохи вище, наскільки це нам можливо. І очікуємо, поки він до нас підлетить. Випускаємо також закрилки. По ньому також стріляють наші союзники, але постараємося його добити. Е, забрали. Отримали двісті, небагато, але... Там беззахисні штурмовики. Чому я не лю-, не люблю цей клас техніки? Тому що зараз я просто сідаю їм, якщо оці от не будуть за мною летіти. Сідаю на хвіст і просто в нуль виношу, навіть якщо будуть чотири, отак летіти. В принципі, це не складе якоїсь... Не буде надзвичайно важко, скажімо так.
Ну, краще було б цього, що зверху, але пробуємо цього забрати, потім випускаємо закрилки, розвертаємось. І давайте роздамажимо, наприклад, до цього. Тому що Сі сто. Звичайно, я обрав собі не найкращого супротивника. Тому що він мене може банально своїми задніми турельками, якщо переключиться, просто забрати. Так, потім розвертаємось. Так, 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 ну звичайно. До речі, у нас на кнопочку два є також додаткове пневмопідсилення руля. Що, на що воно впливає? Якщо ви натискаєте кнопку два під час маневрування, тобто якщо ви боретесь із супротивником, то відповідно це дозволить вам... А, мені не вистачає, в мене мотор вибили. Не вистачає рухливості. Так, тоді очікую, добиваємо цього. Буду тоді оцього пробувати. Ну, він нас забирає. Так, тому що у нас менше Х П. Банально менше Х П. Від шостої рівнів ми не так сильно відстаємо, насправді. Ну, знову ж таки, оцей режим мені не подобається, тому що тут доволі швидко можна позабирати фражики, відповідно, бій буде надзвичайно турбовий. Погнали next. Дивимося на сетапчики. На центр чи наліво? Можливо, наліво спробувати. Ну, давай наліво. Ну, але знову ж таки, там тих добивають. І на центр. <laughs> Все ж таки на центр краще. Там, можливо, заодно з бази їхньої штурмовики будуть вилітати. Можна буде їх трохи подамажити. Ну, ми чотириста десятий, з ним нам краще взагалі не тягатися, навіть близько біля нього не знаходитися. Допоможемо нашому союзникові, якщо він виживе до того періоду часу. Потім натискаємо кнопочку два, випускаємо закрилки і намагаємося спробувати хоча б закрутити дану особу. Так, це вищий рівень чи не вищий? Треба буде перевірити. От як бачите, поки діє оця, от, то у нас краща рухливість. Відповідно, є можливість його трохи крутити. Так, але там уже нам приїхали допомагати йому, так? Забрали. Ну от зараз ми відстали. ікс пі п'ятдесят п'ять, звичайно, передамажив усіх. У мене таке враження, що союзників у мене банально немає.
Тоді там уже летять оці, от я просто поїду вже набивати дамажку, не буду вже нічого робити. Того доб'ють, а цей буде наш. Хоча б частково, можливо. Так, але я занадто швидко лечу. Ех. Добили? Так, добили. Тоді летимо на цього. Цей наш хоче. Ну так, він. Йому шостому рівні один раз на нас харкнути, і цього, в принципі, буде достатньо. Ну тут я просто вже розбиваюсь. Нема сенсу. Коли ти попадаєш на винищувачі проти вищих рівнів, то насправді доволі важко настрілювати. Можливо, на противагу доведеться показати. В даному випадку стосовно е, в, е, більш таких багатоцільових, як тут краще. Як тут краще буде грати. Ну тут нас просто принижують в цьому бою всіх. Так, цей високо, так. Можливо, спробуємо його дістати, однак у мене не вистачає. Машина, звичайно, цікава своїми пулеметиками, тому що можна так довго-довго дамажити. Ну, хоча б п'ять тисяч. От такі от бої доведеться грати тоді три. Якщо будуть такі бої. Так, там бомбер прямо. Ну це до нас прям летить, він нас забирає. Все. шість двісті. Ну мало насправді, тоді виходимо в ангар і пробуємо забрати якийсь інший тип техніки. Пробуємо зіграти бій. Я зараз думаю, <clears throat> на якому вам краще показати. Чуть-чуть не вистачило, ще однієї тисячі не вистачило для того, щоб це була середина. Тоді давайте стосовно багатоцільових. М-м. Ну, давайте Hurricane два D, це також п'ятий рівень. Оскільки в мене достатньо премію, то я банально не прокачую. Я не так часто граю в літачки, для мене це в основному фарм золота.
Так, дванадцять хвилин бою вже пройшло. Оце, вибачте мене, непогано таке. Знову шості рівні, тому, в принципі, будемо, як в попередній бій, страждати. Ну, але маємо те, що маємо. Перевіряємо по карті. В принципі, в даному випадку перемога для нас взагалі не має значення, тому на перемогу тут не потрібно ніяким чином грати. А куди б я полетів, щоби настріляти? Я спробую облетіти зараз оцю от базу центральну. Отак от. А, і по-любому їхні от будуть сюди залітати. Тоді спробуємо трохи обігнути і залетіти збоку. Подивимося, наскільки це мені вдасться. Тактика галактика, звичайно, однак. До речі, стосовно обладнання, в мене по факту на цих двох класах фактично одинаково все стоїть. Тобто нічого я не змінюю. Це завжди на маневреність і завжди на стрільбу. Очікуємо, поки вони підсвітяться. Бачимо, що вони вже залетіли. Відповідно, залітаємо, пробуємо залетіти збоку. Тут є такі доволі гармати цікаві, якими ти, якщо попадаєш, то відповідно дуже швидко забираєш супротивників. Але знову ж таки потрібно ще попасти. Так, цього пробували забрати потім. Це нас дамажить чи що? Не можу зрозуміти. Так, спробували, звичайно, забрати. Ну, треба фражика насправді. Так, тому що за фражика дає більше дамажки. Більше досвіду, більше цих очок. Потім я там бачу, що там беззахисний штурм... штурмовик летить, я б його хотів добити. Оцей от хлопець. Так, якщо нам не буде впливати оце, що за ним летить, то в принципі все буде гуд. Так. Ну що ж ти такий наглий. Так, розвертаюсь, зменшую швидкість і дамажу. Так, очікую, поки перегрів, але його заберу доти. Ні, встигаю. Добре, потім дивлюся по карті. Що тут дивитися? Тут з усіх боків якби летять. Ну цього краще б, так. Цього можна забрати. Це є. Next.
Тобто різниця, звичайно, є, тому що в винищувачів такі пушки, скажімо. Ну, але попасти тут, намагаюся якось на випередження грати. Угу, цього, це самознищився, скажімо так. Дивимося по карті, цей там. Я поїду просто туди, от полечу. Постараюся роздамажити когось. Я вже не буду за бомберами летіти. Ну що? P V P? Він нас знищив. Тому що що? Тому що у нас не залітало. Тому не тільки в танках не залітає. Тут також це може бути. Так, куди тут краще полетіти? Напевно, направо. п'ять тисяч у нас є. Загалом нам залишається, скільки там було. Щоби все виконалось. А, ну це інший клас. Там було шість. Доведеться все одно грати по ще одному бою. Цього доб'ють. Вони респаються на своїй базі. Пробуємо. Пробуємо залітати на їхню базу. Там знову штурмовик летить, але нам спочатку потрібно оцього добити, тому що це реальний гравець. Він нам може зробити погоду. Але поки він цим зайнятий, я думаю, що я встигну оцього трошки роздамажити. Хі-хі. Якби беззахисний, це завжди гуд. Але ще попадати взагалі було б чудово. Так, очікуємо, поки трохи перегріється, так мовити. І тоді вже тисяча п'ятсот до того. Ні, тут потрібно просто розвертатися і їхати на їхню базу. Думаю, зараз вони будуть під'їжджати вже. Так, от і тобі і от. Знову початку цієї.
Ну от знову він нас вбиває, тому що не залітає по ньому. Перші залітають, потім не залітає. І що ти будеш робити? Ну, по факту половину ми зробили. <clears throat> Залишається ще один бій зіграти такий самий. І відповідно сто голди в кишені. Тому, в принципі, плюс-мінус, і особисто для мене вони, ну, чимось схожі насправді. Надзвичайно схожі. Ці класи техніки. Що обирати вам? На чому грати? М-м- ну, краще на багатоцільових, тому що в них більше бронювання. Ну і гармати трохи сильніші. Так, ці боти мене не сильно насправді цікавлять. Поразка. вісім шістсот. Окей, хоча б щось. Ще один такий бій залишився зіграти, відповідно, голда якби в кишені. Такі от справи, така от е, техніка. Я б не сказав, що тут щось особливого є. Якби кожна машина по-своєму цікава, звичайно. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.